Представляємо гібрид ріпаку Каліндо КЛ. Середньоранній гібрид озимого ріпаку, адаптований до технології Clearfield. Його потенціал урожайності сягає 60 центнерів з гектара, а стабільність формування врожаю зберігається навіть у складних умовах вирощування. Гібрид має потужний стартовий розвиток восени та швидке відновлення вегетації навесні, що дозволяє йому ефективно конкурувати за ресурси. Відзначається високою посухо- та зимостійкістю, а також чудовою адаптивністю до пізніх строків сівби. Каліндо КЛ формує середні або високі рослини з інтенсивним гілкуванням і високим вмістом олії. Однією з головних переваг є підвищена стійкість до розтріскування стручків і осипання насіння, що мінімізує втрати під час перестоїв. Гібрид демонструє високу компенсаційну здатність і надійний імунітет до фомозу. Також він добре реагує на інтенсивні технології вирощування та використання регуляторів росту. Особливо ефективним Каліндо КЛ буде на полях з високим забур'яненням, де технологія Clearfield дозволяє надійно контролювати дводольні бур'яни. Рекомендована густота висіву від 400 до 500 тисяч насінин на гектар. Ріпак придатний для вирощування в усіх агрокліматичних зонах України, від Полісся до степу. Каліндо КЛ – це вибір аграріїв, які цінують врожайність, стабільність і впевненість у результаті навіть на проблемних полях.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.